Ну, найперше, що змінилося, це діти дійсно перейшли на двозмінне навчання. Перша зміна починається на восьму годину, і друга зміна – це учні восьмих-одинадцятих класів приходять на дванадцяту. Щодо кількості вчителів, вона в нас не змінилася. Навіть ми трошечки розширились через те, що до нас доєднались нові колеги. Наразі перебувають за кордоном в нас двоє вчителів. Вони проводять уроки лише для учнів наших дистанційних класів. На кожній паралелі в нас сформовано і дуже так вдало працює дистанційний клас. Ті вчителі, які поєднують в своєму навантаженні заняття і з очними класами, і з дистанційними, вони повністю мають всю техніку, обладнання, вихід в інтернет, ну, аби було світло, так? Але і з цією проблемою ми також вже дали ради. В нас є генератор, який ми під'єднуємо, коли немає електроенергії, для того, щоб і учні дистанційних класів проводили синхронний урок. Тобто не лише отримали завдання чи якийсь відеоматеріал, а спілкувались з вчителем через екран наживо. Зараз така, знаєте, проблема – це просто зростання кількості дітей. В нас невеличке, невеличка школа взагалі, це не типова будівля для школи. В нас невеликі класні приміщення, знаєте, а дуже багато бажаючих вчитись, вчитися щодня, дуже багато вимушених переселенців, які зараз знаходяться в Одесі, і, звісно, треба дитину десь влаштовувати. І раніше в нас середня наповнюваність класів було, ну, двадцять вісім, ну, це найбільше тридцять, то в цьому році ми, в нас є класи і тридцять чотири дитини, розумієте? І якщо це п'ятий клас, то це ще більш-менш можна їх розташувати в класній кімнаті. А звісно, коли вже тридцять п'ята дитина прийшла до восьмого класу, ми вимушені були розформувати два і зробити три класи. Тому що дійсно, коли діти вже дорослі, дихати дуже важко, ну і, і взагалі це незручно такій кількості дітей перебувати в одному невеликому приміщенні.